Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Доброго дня, любі глядачі! Я так рада, що ви завітали на нашу галявинку. У нас тут затишно. Мені сьогодні потрібно піти по дуже важливих справах. З вами сьогодні залишиться Гошка трішечки, але обіцяю, з ним вам буде дуже цікаво. Не сумуйте.
Привіт всім! <laughs> А ось і я. Привіт, Уляно.
Привіт, Гошко! Ми вже тебе зачекалися, але я тут все поприбирала, щоб тобі було добре.
Угу. Добре.
І вже дуже поспішаю, а ти залишайся тут за господаря, добре?
Добре, добре. <laughs> Уляно, ви знаєте, я найкращий у світі господар. Ви не пожалкуєте, що мене запросили.
Тоді я пішла.
Бувайте, Уляно! Бувай! Чим би мені зайнятися? О, тут купа всього! О, ви бачите те, що я? Скриня! <laughs> Так, треба обережно, обережно. О, так. Охайно треба.
Ну що, все складемо охайно. Так, це. Як багато речей.
Привіт! А що тут сталося? Чому такий безлад?
Привіт, зайчику! А це не безлад, це такий порядок.
Як же це порядок, коли усі речі розкидані на своїх місцях?
А чому це одразу не на своїх місцях? Я просто хазяїн галявинки сьогодні, і тому я вважаю, що ці речі сьогодні мають лежати саме так. Угу. Уявімо ситуацію.
Ага.
Наприклад, тобі щось потрібно, так? Тобі треба встати. Сідай.
Ага.
Тобі треба встати.
Ага.
Потім піти, іди. І піти, іти, іти.
Іду. Іду.
Тобі потрібна якась річ, так?
Ага.
Ти йдеш, ідеш, ідеш, ідеш за якоюсь річчю.
Іду.
О, ти побачила річ, ти її береш.
О!
Бери, наприклад, парашут. Зайцеві потрібен парашут.
Ага.
Ти взяла річ і знову йдеш, ідеш, ідеш, ідеш.
Беру. Іду, іду.
І на півдорозі ти згадуєш, що ти не закрив скриню. Ти повертаєшся назад, повертаєшся, зачиняєш скриню.
Ага. Ага.
І знову йдеш, ідеш, ідеш тобі туди, куди тобі потрібно.
Іду. А куди?
Ідеш, ідеш, ні, ідеш сюди, потім ідеш і прийшов. І кладеш парашут.
О!
Отак. І тоді користуєшся.
Ага.
Але ж це довго і не цікаво, розумієш?
Ага.
Набагато краще. Демонструю. Лежати на травиці, відпочивати. І коли тобі щось потрібно, ти просто, простягнувши лапу, береш, що тобі потрібно. Ось. Все під рукою.
Слухай, мені подобається. Може і мені таке зробити вдома? А Уляна вже бачила це?
Ні. Але я думаю, що їй дуже сподобається. Так, всі речі під рукою.
О, ідея! А давай щось цікаве робити. Ну, помалюємо, може.
Давай, точно!
Так, але нам для малювання потрібні олівці. Так, я десь їх бачив. Десь тут вони, десь тут.
Слухай, щось я не можу знайти.
Ну, та я тут їх бачив, я тобі кажу, я точно їх бачив, вони десь тут лежать на місці.
В твоєму порядку нічого не знайти.
Зайчику, спокійно. Вони можуть бути, знаєш де? В хатинці. Піду погляну. Зайчику, тут нічого немає. До речі, а ти фломастери не бачив?
Ні, не бачив.
А цей папір?
Щось я його не бачу теж.
Ну що ж, тоді пізніше помалюємо. Я піду там відпочину.
Ну, добре, а я тоді додому піду, може, пообідаю.
Бувай, бувай.
Бувай.
До речі, хороша ідея, треба пообідати. Так? Де мій мед? Я ж його десь тут залишав. Чи тут? Де? Де ж він має бути? Ага, мабуть, там. Так.
Де ж подівся мій медок? Я стільки його шукав. Шукав, шукав і не знайшов.
Привіт! Як ти тут без мене? Бачу, все чисто і прибрано, я приємно здивована.
Угу. Так, я старався.
Добре, що ти не насмітив, бо порядок – це дуже важливо.
Уляно, а навіщо цей порядок?
Ну, як це навіщо? Коли всі речі на своїх місцях, тоді їх легше шукати.
А я от не люблю порядок. Я не люблю ні прибирати, ні складати речі на свої місця.
Ну, коли в хатині порядок, тоді затишно і приємно в оселі знаходитись.
Ну, якщо в цій оселі потрібно постійно прибирати, то мені б така оселя не потрібна. От.
Бог створив наш світ так, щоби все було в порядку.
О, ну так, звичайно, у Бога ж немає домівки. Там не потрібно прибирати.
Ну, як це немає? У Бога весь світ – це домівка нашого Бога.
А?
Тільки подивись навкруги, як все чудово і добре ним створено. У всьому є свій порядок.
Ага.
Сонечко заходить уночі, і люди лягають спати. Сонечко зранку прокидається, і люди встають. А що би було, якби сонечко вночі, посеред ночі, прокидалося, а зранку, коли люди встають, сонечко вставало? Тільки собі уяви.
Ай, дійсно, що би було? Ні-ні, Уляно, мені так не подобається. Я хочу, щоб все було по порядку, а не навпаки.
Якщо б у всесвіті не було порядку, встановленого Богом, то люди, мабуть, ходили б, ну, скажімо, догори ногами.
Ні, я не хочу ходити догори ногами. Я хочу, звичайно, як всі. Добре, що у Господа скрізь порядок. Тільки от, знаєш, Уляна, мені порядок чомусь не допомагає. У мене нещодавно зник мед. Я тут все розкидав і його загубив, а потім все прибрав, а мед все одно не знайшовся. Тому мені порядок навіть не допоміг.
Зайчику, це ж мій мед!
Чого це він твій? Я його знайшов, а отже він не чий. Я його взяв собі.
Як це нічий? Я його там ставив десь на своєму місці, отак.
А, так то все твій порядок. Нічого знайти неможливо, коли все не на своїх місцях. Мені такий порядок не подобається.
Знаєш, зайчику, віднедавна і мені такий порядок не подобається.
Ну, добре, тримай.
Як добре, що ви самі все зрозуміли. А до нас, здається, гості, заходьте, друзі.
Привіт, друзі!
Привіт! Нам дуже подобається у вас на галявинці.
У вас так тут затишно.
Так.
Затишно і приємно тоді, коли порядок, правда?
Так.
Так.
Сам Господь створив все в порядку, тому Він виховує нас, щоб ми цього дотримувалися. А хочете, я вам розкажу цікаву біблійну історію, як Господь виховував давній ізраїльський народ порядку.
Так, хочемо.
Так.
Це було давно. Якось Бог сказав ізраїльському народові, щоб вони побудували домівку для нього на землі.
А навіщо Господові на землі домівка?
Щоб навчити людей порядку і послуху. Звичайно, весь всесвіт навколо належить Богові. Але цей будиночок для Господа завжди нагадував людям, що Бог живе серед них. Як би ви себе поводили, якби знали, що Господь живе поруч з вами?
Гарно би себе поводив.
Так і для ізраїльтян це було дуже корисно.
Уляно, а який вигляд мав цей його будинок? Мабуть, він був великий, як хмарочос?
Ні, навпаки, він був невеликим і складався з двох наметів. Називався будинок для Господа скинією.
А що, люди пожалкували для Господа побудувати кращу оселю?
Ні, Господь сам розказав ізраїльтянам, яким має бути ця скинія. Він детально описав вигляд всіх її кімнат і двору. В цьому храмі не було нічого зайвого, Господь все дуже мудро продумав.
Скинія була прямокутною і поділялася на два приміщення. Перше називалося святилищем. Туди могли заходити тільки священники. Жодна людина не могла увійти до святилища.
Було в цьому храмі ще одне приміщення – святе святих. Туди взагалі, окрім одного первосвященника, не міг заходити ніхто.
А де знаходилися всі люди, які приходили у скинію?
У дворі там теж було дуже гарно.
І всі були слухняними, і ніхто не порушував ці правила.
Так, ці постанови Бога були дуже серйозними. Господь дав їх для людей, аби виховати їх. У всьому був свій особливий зміст. У скинії жодна річ не була випадковою. Наприклад, у святому святих знаходився ковчег заповіту, у якому зберігалися заповіді. Їх написав сам Господь на камінних скрижалях і залишив для людей.
А що написано в заповідях?
У заповідях написано, як можна чинити і як не можна. Все це Господь дав для блага людей, аби вони щасливо жили.
Це означає, що Господь, як і наші батьки, хоче, щоб скрізь був порядок.
Так, це дуже розумна думка. Сам Господь, який створив наш світ, розуміє, що порядок допомагає нам мати краще життя. А у безладі дуже погано жити. Ви сьогодні самі це зрозуміли, правда?
Так.
Так.
<clears throat> Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Ура! Малюємо! Це цікава ідея. Але олівці десь зникли. Ми їх зайчиком шукали, шукали і не знайшли.
Так. А мабуть, вони теж десь розкидані, як і твій мед, а все через твій безлад.
Вибачте мені, але я вже все прибрав.
Не переймайся, Гошко. Головне, що ви зробили правильні висновки. У безладі набагато жити гірше, аніж у порядку. А олівці ми знайдемо.
Так.
О, здається, я побачила ваші олівці.
Точно! Як добре, що ти їх знайшла.
А знаєте, щоб олівці ніколи не губилися, давайте разом зробимо гарні тримачі для олівців і фломастерів.
О, давайте.
Давайте!
А для роботи нам знадобиться пластикова пляшка, кольоровий папір, маркер та канцелярський ніж, клей та ножиці і двосторонній скотч. Для початку канцелярським ножем потрібно обрізати верхню частину пляшки, але попросіть допомоги у дорослих, бо це може бути небезпечно.
Далі маркером малюємо оченята, ніс, ротик і ручки на кольоровому папері і все вирізаємо. І на сам кінець наклеюємо всі елементи за допомогою двостороннього скотчу на пляшечку.
Для виготовлення тримачів для олівців вам знадобляться пластикова пляшка, кольоровий папір, маркер, канцелярський ніж, ножиці, клей, двосторонній скотч.
Ось і готові наші тримачі. Тепер і у нас на галявинці, і у ваших домівках завжди буде порядок, і олівці не губитимуться.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, настав час прощатися, але ненадовго. Ми чекаємо на ваші листи та малюнки. А ще пишіть нам у соцмережі. До речі, спробуйте хоча б декілька тижнів складати свої речі на місця. Нам цікаво почути вашу думку. Що з цього вийде? Вам подобається жити у безладі чи в порядку? До нових зустрічей!
До побачення!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька 36, програма "Малюваки" та на електронну адресу малюваки@hope.ua.